Що, от що хотіти в того ліжка, я не розумію, що в нього хотіти? Ламелька трісла. Як вона тріскає вас, я не розумію. От дивіться, я хлоп великий, ну 92 кіля важу. Стаю на центральну планку, став, та? Стаю на ту центральну, став, дивіться, стаю. Може трісне, ну я не знаю, я зараз встану. Ну от, став, бачите, одна нога. Опа, став. Опа, став. Ну що, ви будете без матрацу спати чи що? Та матрац взяли собі і кинули матрац хороший, безпружинний і все. Ну от, стою по центру, попригати? Ну от, попригав. Просто сильно не буду пригати. Ціна ліжка яка? 8800, доставка безкоштовно. Що йому бракує? Я не розумію, що йому бракує тому ліжку. Усилена конструкція, бачите, знизу перемички з ДСП. Плита потовщена йде, плита з ДСП, то не дерево. І ціна ліжка скільки? 8800 з ламелями, з тумбочками, з ліжком, без матраца. Матрац я буду радити вам брати, напевно, якийсь кращий, за 9500, за 10 500 безпружинний, тому що якщо візьмете матрац за 3800, то буде барахло страшне. І тоді, коли коліном впретеся вночі, ви просто пригнете в одну точку. Понятно, що ламель вискочить, і так вона не може сама по собі вискочити. І ціна такого ліжка 8800, то є гарна ціна. Врахувати, що тумбочки в комплекті, все тут чітко зроблено. Хто зробить таке ліжко під замовлення за 8800, вже й з доставкою. Хто зробить? Направляючи. Фасад, ручка. Хто зробить таке ліжко шириною спинки на 2,65? Все, з ламелями, з тумбочками, з ліжком за 8800, ще й з доставкою в Одесу, в Житомир, в Київ, в Ужгород. Хто зробить? Ну, напевно, ніхто не зробить. А той, хто зробить, напишіть в коментарях, хто зробить таке ліжко, щоб було вже ціна з доставкою там в любе місто, в любе село 8800. Хто таке зробить? Ну, напишіть, хто зробить, без проблем. Це ліжко, понятно, всім понятно.